Навчання навчанням, а обід має бути за розкладом. Щоб перевірити, чим годують студентів та скільки коштує обід, вирушаємо до трьох житомирських університетів. У меню їдальні агроуніверситету каші, салати зі свіжих овочів, різні м'ясні та хлібобулочні вироби. Студенти діляться, до двадцяти гривень можна ситно пообідати.
Биток найчастіше. Ну і жорсткий салатик.
Саме класне тут це біток курячий, горох у них нормальний, салати завжди свіжі.
Дуже люблять вони наші біляші, люблять булочки з маком. А от на гарніри, все, що на другі страви, які вони їдять, це у нас горох, горохове пюре, яке розлітається. Е, Гречку полюбляють хлопці в основному. Е, Ну, котлети, філе куряче, смажене в яйці, дуже люблять діти.
На годиннику пів на дванадцяту, а в кафе «Берізка», що знаходиться на території університету імені Івана Франка, відвідувачів немає. Хоча й асортимент страв широкий, а ціни прийнятні.
Блінчик з капустою, блінчик з курицею, рибна котлета, зрази з капустою, з м'ясом, біточки, котлета, свина і рибна, риба жарена, запіканка. шість гривнів котлетка, так це саме, те саме для них. От вони саме більш і пюре.
Далі вирушаємо в їдальню Державного технологічного університету. Тут ціни на страви трохи вищі, ніж в інших університетах. Котлета по-київськи обійдеться у п'ятнадцять гривень, картопля по-селянськи – шість гривень, сік – чотири гривні.
Беру, в принципе, по стандартному, это пюре, отбивную, либо курицу по-китайски, салатик, какой-то сок. Все это обходится где-то в гривен двадцать пять, ну, до тридцати это такой максимум, который бывает. В принципе, это намного дешевле, чем где-либо даже в городе покушать, либо даже брать с собой. Так что мне, я доволен, супер вообще.
Найулюбленіше меню — це запечена картопля, наприклад, і самі-самі найулюбленіші пончики.
Ось до. Оце ради чого я сюди приходжу. Ну, якщо просто пончики, ну, штучки дві з соком, тринадцять гривень, мабуть. А так, в районі двадцяти п'яти гривень.